ЗСУ завдали ударів на випередження по аеродромах у Саратовській та Рязанських областях. У відповідь Росія атакувала Україну вночі. Постраждали Київ, Тернопіль, Львівщина, Полтавщина. Тим часом трьох екстремістів оборони офіційно підозрюють у зраді. Їхні дії могли коштувати країні тисяч одиниць зброї. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, ось сюди. Мій резервний канал на цей кружечок. Велике прохання підписатися всім, хто ще цього не зробив. Україна завдала удари на випередження по двом російським аеродромам, розповіли в генштабі ЗСУ. Йдеться про удари в Саратовській та Рязанських областях. Окрім того, у ЗСУ заявили про атаки на низку інших важливих об'єктів на території РФ та окупованих районах України. Масована російська атака по Україні в ніч на 6 червня. У Тернополі внаслідок комбінованої атаки калібрами та шахедами постраждало 5 людей. У Києві внаслідок нічної атаки пошкоджені колії метро між станціями Дарниця та Лівобережна. Рух потягів уже відновлено. На Київщині через атаку РФ пошкоджені колії, Укрзалізниця залучає резервний маршрут. Армія РФ завдала удару по промисловому об'єкту на Львівщині. На Полтавщині через атаку РФ пошкоджені адмінбудівлі, склади та будинок, троє постраждалих. Трьом екстремістам оборони оголосили підозру в держзраді. Їх обвинувачують у продажі зброї і техніки в 2010-2014 роках, повідомляє Офіс генпрокурора. За даними прокурорів, за розпорядженням підозрюваних продали сотні одиниць бронетехніки та артилерійських систем, десятки бойових літаків та вертольотів, мільйон одиниць стрілецької зброї та боєприпасів різних калібрів, тисячі ракет. В результаті у лютому 2014 року, коли Росія напала на Україну, сили оборони не мали усього цього озброєння, тобто топ-чиновники завдали удару по обороноздатності та державній безпеці України і зіграли на руку окупантам. Попередньо йдеться про Михайла Єжеля, Дмитра Саламатіна і Павла Лебедєва. 60% жителів України до 2030 року будуть володіти англійською мовою, а 28% українців зможуть читати, писати та спілкуватись на побутовому рівні. На це сподівається Кабінет міністрів України. Нам це потрібно? Напишіть так чи ні в коментарях. Українські безпілотники відпрацювали російський вертоліт Мі-8 та пошкодили гелікоптер Мі-35. Оце потужна робота. Аеропорт, який атакували безпілотники, розташований у селі Жовтневе під Брянськом. За даними джерел медіа, внаслідок влучання повністю згорів бойовий гелікоптер Мі-8. Відбулася детонація його бойового комплекту. Росія хоче перезапустити ЗАЕС. МАГАТЕ готова бути посередником, повідомляє Sky News. Як стверджує видання, сьогодні РФ звернулася до наглядового органу ООН з питань ядерної безпеки з проханням виступити посередником у переговорах з Вашингтоном. Окупанти хочуть вирішити питання про те, що робити з американським ядерним паливом, яке зберігається на ЗАЕС. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І смачної вам кави разом з моєю компанією «Юкофе» на правах реклами. В коментарях знайдете номер телефону із промокодом Кожухівський замовляйте каву зі знижкою 10%.